Що головень. Так, це є головень.
Дуже маленький.
Річник маленький. Маю надію, що відживе. Так. Ще дві особини гірчака. О, бачите, вони якраз нерестують. От самки мають яйцеклад, як у самки висунути під час нересту гірчака вони поставили цю, це неподобіє, яке показує.
То що ще така одна рибка така маленька, цікава.
Ну, зараз ми тут ці дві рибки цікавих витягнемо. Вона закопалася. Так. Ну, якщо... Так, це щеповка. Щеповка. Бачите, коли її сюди взяти, вона має такий маленький-маленький гачок.